Відповіді на коментарі. Так, Ольга, Яночка, скажите, пожалуйста, яйця ви кушаєте? Да. Їм. Зараз не часто, тільки коли там чи в випічку, чи в млинці, чи ще кудись. А чисто, щоб там зварити їсти, то ні, не їм так. А так їм. І їсти треба два яйця на добу. Білків можна більше. Так. У нас в Черкасах помідори по тридцять можна купити. Часник продають по вісімдесят-сто гривень, кавуни від п'ятнадцяти гривень. Я помідори бачила такі, що сливка чи як вони, і по двадцять п'ять були гривень. Але я хотіла чисто домашніх помідорів, жовтих, тому взяла домашні. А якщо там консервувати чи на томат, можна і дешевше на- знайти. Так. Щиро дякую. Жанна, тримайтесь, все буде добре. Всім миру та добра. Щиро дякую. Галина, я сумувала за вами вчора. Щиро дякую. Анна, Яна, який розмір речей зараз у вас, до якого вже дійшов? Речі не знаю і сказати не можу. Я купувала собі сьогодні нижню білизну. А речі не знаю, це мене плаття, що я дістала. Е, там написано шістдесят шістдесят два. Коли я його купила, це був чи травень, чи початок червня, то воно на мене так налазило. Одягти можна, але щоб ні нахилитися, ні присісти, ні, бо воно б тріснуло. А зараз на мені воно вже, ну, можна сказати, вільне. Тому десь, не знаю, там п'ятдесят восьмий шістдесят. Ну, це як я так думаю. Ще спитаю, ви не ходите в секонд-хенд? Ну, може, ви не любите такі магазини. Запитала, я думаю, можна. Ех, зараз не хожу, бо там такі ціни, що я не знаю, чи то точно секонд-хенд. Якщо люкс стоїть е, сімсот гривень, сім- навіть сімсот п'ятдесят. То щось дорого. А раніше ходила, це ще до війни, то ходила, купувала і домашні речі. До речі, ось оце також з секонда. Купувала ще, не знаю, років, мабуть, вісім назад. Таке дом- домашнє платтячко. Якщо є гарна річ і недорого, чому не купити? Я, наприклад, як небрезлива людина, а що купив, що подобається, якщо недорого, ну, да, виправ гарно і все. Це ж таке, це, це тряпка. Ні, окрім, окрім купальників там і нижньої білизни. Ні, таке б я ніколи б не купувала. Там можна речі купити непогані і недорого. Ну от якраз насчет недорого, не знаю, де воно недорого. Раніше колись, да, у нас поруч біля мене був секонд. Там дійсно було недорого. Хай це ще до двадцять другого року, да, скажімо так, було в дешевий день вісімнадцять гривень за кілограм. Ото було недорого. Так. Ми ж зменшуємося купувати кожного разу нові, то дорого. Яна, не розкисайте, не можна, <clears throat> не можна думайте, не думайте про погане. Щиро вам дякую. Воно так саме виходить. У мене ситуація своя така, да? І плюс ще зараз і в мами ситуація також важка, бо чоловік мамин також на службі. Тому, тому якось так. Різне буває, але ж, але ж я також жива людина. Хоча й намагаюся триматися, але, <clears throat> але все рівно нерви є нерви. Ще молока собі взяла трішки. Холодного аж в зуби заходить. Так, щиро дякую вам. Наталя, син приїхав з моря, пригостив виноградом. Крупнючий, солодкий, смакота, й других смак- смаколиків дав. Ну як тут видержиш? Літо кінчається і не з'їсти смачненько. Шахеди над будинком шниряють день і ніч. Не знаєш, скільки того життя залишилося. Посмакувала. Сьогодні в мене білковий день. Жить хочеться. Щиро дякую. Да, так воно і є. Як не шахеди, то ракети. Да.
Люба секунда може бути останньою. Все може бути. Щиро дякую вам. Ольга, Яночка, скажіть, пожалуйста, яйця. За яйця вже було. Так, Мега, Яночка, доброго дня, ви молодчинка, бажаю вам успіхів. Щиро вам дякую. Мега вафлі з кабачків дуже смачні, з домашнім майонезом. Щиро дякую. Так, ще бачу ваш коментар. Яночка, доброго дня, ви купили металеву форму. Я такою користуюся давно, вона дуже зручна. Так, щиро дякую. Ви наш мотиватор. Щиро вам дякую. Так, бачу два коментаря Ірина. По п'ять сердечок. Щиро вам дякую. Так, ось цікаве за, за заморозку. Аліна, морозити кабачки і баклажани можна, тільки треба зробити термообработку в розігріту духовку на п'ять-десять хвилин, потім скільки мо-, тільки морозити. Якщо свіжі, будуть гумові при приготуванні, а так як тільки з огороду. Роки так роблю і цілу зиму свої овочі натуральні, дуже смачні. Ніколи так не робила. п'ять-десять хвилин. А температура велика повинна бути. Щиро дякую, цікаво. І ще бачу ваш коментар, шість сердечок. Щиро дякую. Так, Анна, Запоріжжя окупували А Т Б і варуси інших магазинів, немає шансів вижити. Всі закрилися, нічого не відкривається. Да. Що не день, то все гірше і гірше. Ще бачу ваш коментар. Красуня наша вирішила передивитися спочатку відео. Щиро вам дякую. До речі, був десь коментар, не знаю, де він. Хтось писав, що, що ти худнеш, худнеш, а чому не показуєш відео? Ну, де початок, де ти починала худнути? Ну чому? Ну можна ж спуститися вниз, там же є відео, де я робила розпаковки. Ну, да? Подивитися і порівняти. Що значить нема відео, чого не виставляю? Я ж не можу ті відео, які вже загружені, знову їх почати викладати. Такого тут робити не можна. Одне й те саме відео не викладають по декілька разів. Все це є, просто треба спуститися. Аліна, сердечко і хлопушка. Щиро дякую. Так. Аліна тільки інша. Яна, добрий день, добрий. Дуже вдячна вам. Я з вами сімнадцятого серпня. Пройшло три дні. Мінус два кілограми. Я знаю, що це вода, але це дуже добре. На кінець відходять набряки. Спекла хліб, супер. Розділила на п'ять днів, а сьогодні спекла млинці, навіть не чекала. Смачніші, ніж з борошном. Я зробила з рікоттою. Дуже смачні. Вчора лягала спати, далеко не голодна, але мінус два. Все виконую, як ви кажете. Дуже вдячна, всього вам добро. Щиро вам дякую. Ви велика молодчинка. Просто велика. Нічого, що то вода, це ж нормально. Поки водичка не зійде, нічого не буде. Якщо водичка сходить, це, це дуже добре. Значить, все в організмі іде так, як треба. Щиро вам дякую, що поділилися. Тетяна, що попало? Ой, дякую. Від такої їжі нічого доброго, навіщо витратила свій час? А я не знаю, на що ви витратили свій час. Не знаю, чесно. Що попало? Так, я з двадцять другого травня схудла на вісім кілограм. Ну, це круто. Просто круто. Тільки не можу ім'я прочитати. Там єрогліфи. Це дуже круто. З травня на вісім кілограм. Ви молодець. Так, Юлія, вибачте, не вірю. Чому не вірю? Чому ви не вірите? Що, що, чому не вірите? Їсти худнути чи що?
Дивні такі є коментарі. Страшне. Мега, Яночка, доброго дня. Я сьогодні готувала запіканку на круглий противень, застелила пергамент, тоді висівковий млинець, потім фарш. Духовка на сто вісімдесят тридцять хвилин, потім прикрасила скибками помідорів, натерла сир. І ще в духовку на п'ятнадцять хвилин. Як готувала фарш. У блендер п'ятсот грам м'ясо курки, триста грам кабачка, одну морквину, одну цибулину, два яйця, часник, сіль, спеції, можна на святковий стіл. Смачного. Дуже круто. Щиро вам дякую. Смакота. Запіканка. Мені, мені вже як на піцу схоже. Щиро дякую. Так, Мега, Яночка, доброго вечора, тихої ночі, ви красотка. Щиро вам дякую, вам також. Тихої ночі, і тихого вечора, і гарного дня, і щоб все було добре. Надежда, яка грамовка всього за день? Не знаю, я не рахую ні калорії, ні грами. Скільки хотіла, скільки поїла. Я його нічого не вираховую. Стараюся не вилазити за порцію. Порція триста чотириста. А скільки разів буде на день з дозволених продуктів, кількість разів поїсти немає установки. три, чотири, п'ять, шість, це ж як воно. День на день не приходиться. Так, Юлія, я не можу без підрахунку калорій, на жаль, інакше буду їсти все, що в холодильнику. Дверцята включно. Я намагаюся в холодильнику нічого такого не тримати. Бо я б така також би туди б ходила, б заглядала. Так, Любов, Яночка, дякую за рекомендації, що їсти треба смачно. Ніхто ще так не говорив. Три сердечки. Щиро вам дякую. Так, Надежда, Яночка, ви кладете в, у фарш для котлет хліб? Ні, ні. Фарш, цибулинка, трішки часничку, сіль, перець, можливо, колись спеції. І так само яйце. Інколи можу класти, інколи ні. Не завжди. Ось останній фарш взяла філейний з нашої ряби. Він прям такий ріденький-ріденький, котлети хоч ложкою роби. Куди туди ще яйце бухати? Так, і все, ні, ніякого хліб, хліба, ніде нічого, ні, то, то лишнє, я ж худну. Так, життя прекрасне. Ага, вирішила Яна схуднути на Оземпіку, але щоб ніхто не здогадався, завела канал, змінила харчування, вигадує рецепти, обмежує шкідливі продукти. Я вважаю, що наша Яна така людина, що якби колола Оземпік, то прямо б сказала, і ми всі слідкували б за її іншою історією схуднення, або взагалі робила це не афішуючи. Дивлюсь ваші відео, бачу результат і теж так хочу. Якщо почну і будуть успіхи, то напишу. Починайте, і у вас обов'язково все вийде. Да, ви праві. Навіщо мені було б, якби я щось колола там чи вживала б? Ну, люди ж на різну тему ведуть канал, хтось шлунок зменшив. Да? І нічого ж, діляться, розказують. Це ж таке. Я б не колола, бо я ж кажу, я, я боюся такого. Щиро вам дякую. Так, Світлана, що вона їсть ложкою? Вівсяні висівки. Вівсяні висівки, то я їла ложкою. Яночка, дякую за мотивацію. Хотіла запитати, чи треба їсти дві столові ложки висівок в білковий день? Дякую заздалегідь за відповідь. Тихої всім ночі. Щиро дякую. Ні, білковий день, такий як висівки, там, крохмал, какао, не іде. Ні, ні, то в звичайні дні. Так, Таня, Яночка, дякую вам за мотивацію. Київ. Бачу два ваших коментаря. Щиро вам дякую. Так, Світлана, дев'ятнадцять шістдесят, дякую і три сердечки. Щиро вам дякую. Все, буду закруглятися, або пізніше почитаю коментарі, або вже завтра. Так що всім тихого вечора, тихої ночі і гарних схуднень.